І для того, щоб досягти своїх цілей або не досягти, є всього два види звичок. Всього два. Більш немає. Ніхто не придумав більше. Перше — це робити щось для цього, щоб досягти. А друга звичка — це просто не робити. І тільки ти вибираєш, що з цим робити. Робити або не робити. Ніхто. Не президент, не держава, не сусід, не погода. Ніхто це не робить. Тільки ти вибираєш, і від тебе все залежить. Поки ти цього не зрозумієш, у тебе нічого не зміниться в житті. Абсолютно нічого. Або ти будеш робити і досягати, або ти просто будеш себе жаліти, лежати на дивані, дивитись телевізор і все. І нічого в тебе не зміниться. Отак це працює. Я не це придумав. Це не я. Так працює. Так в природі все закладено. Розумієш? Тому переходь за посиланням, там більше інформації. Там є інструмент, уже готовий інструмент для того, щоб досягти того, що ти хочеш в цьому житті. Але його треба взяти і, як кажуть, примінити до себе. Отак. Переходь. Гарного дня тобі і будь здоровий.